Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. За умови підписання угоди про асоціацію Україна зупиниться у розвитку на п'ятнадцять років. Таку інформацію з посиланням на першого заступника керівника фракції партії регіонів у парламенті Михайла Чечетова тиражували учора засоби масової інформації. А Російська Федерація запроваджує додаткові митні обмеження на український експорт, які суперечать нормам СОТ. Потім стало відомо, що голова Федерації профспілок України Юрій Кулик та президент О С П П Анатолій Кінах через погіршення торговельних відносин з Росією просять про термінову зустріч з президентом України Віктором Януковичем. Про те, як розвиватиметься українська економіка в разі підписання чи не підписання угоди про асоціацію з ЄС, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький. Добрий день.
Доброго дня.
Наскільки страшно це все про те, що говорять? От, направду, промисловці і підприємці зустрічалися минулого тижня з керівником уряду Миколою Азаровим, чого вдається замало, і вони просять про зустріч з президентом.
Ну, якщо говорити про економіку, я думаю, тут можна говорити про певні цифри і певні показники. І, на жаль, ми можемо констатувати, що в нас є падіння промислового виробництва. Поряд з цим, звичайно, що ми можемо радіти з того, що в нас є чудовий врожай, в те, що в нас агропромисловий комплекс досить динамічно розвивається. Але в цілому, очевидно, що дві тисячі тринадцятий рік є надзвичайно складним, і ми входимо в дві тисячі чотирнадцятий рік теж з великою кількістю проблем. І серед проблем на останньому місці це проблеми наших взаємовідносин з великими торговельно-економічними партнерами, і з цим треба мати дійсно справу. І тому те, що піднімають питання сьогодні промисловці, те, що піднімає сьогодні питання профспілки, очевидно, це їх занепокоєння, те, яким чином ми будемо розвиватися далі.
Їхнє занепокоєння, як уряд розв'язує проблему занепокоєння і, верніше, допомагає чи не допомагає, можливо, переговорним процесом чи ще чимось іншим, якимось планом.
Ну, ви знаєте, знову ж таки, ця, цей діалог між урядом і бізнесом, він триває постійно. І, звичайно, що в різних галузях реалізуються різні програми. Можна згадувати програми в агропромисловому комплексі, які направлені на те, щоб там через певні механізми роботи з податком на додану вартість стимулювати те або інше виробництво. І я думаю, що ці програми далися в знаки. Звичайно, що ми можемо згадати те, як запроваджувалися експортні мита на певні види культури. Сьогодні, наприклад, та ж сама олійна – це галузь, яка сьогодні фактично домінує на світових ринках, і багато-багато інших. Інше питання, що, ну, звичайно, що є програми в промислових секторах, і це підтримки і авіабудування, і суднобудування, і багато інших різноманітних будувань. Але, знаєте, дуже часто це є програми, А все впирається в кошти. І кошти, звичайно, що якщо розподілити, мати десятки програм і потрохи розподілити на кожну, то результат очевидний.
То це замкнуте коло?
Ну, це не замкнуте коло, тобто, очевидно, що необхідно концентруватися на якихось проривних речах і е, там, де можна отримати, можливо, ефект більш, більш швидко, але е, що головне ще, це співробітництво на світових ринках, тому що Україна – це багато в чому експортно орієнтована держава, і е, те, яким чином розвиваються світові ринки, яким, ми, яким чином ми інтегровані в ці світові ринки, звичайно, що залежить і добробут наших внутрішніх галузей.
Ну, от стосовно саме цієї інтеграції, я почала програму з того, що з цитати пана Михайла Чечетова. Після того, як я прочитала цю цитату, я зателефонувала йому і вирішила поспілкуватися на предмет того, які ж страхи і жахи нас очікують. От що сказав пан Чечетов.
То индустриальное сердце страны, а это Донецкая область,
Це індустріальне серце країни, це Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровські області. Це серце вже зараз може зупинитися, воно вже зараз б'ється аритмічно. На сьогоднішній день ціна питання – скорочення виробництва, закриття підприємств, зростання безробіття. Так, через десять-п'ятнадцять років все буде добре, але сьогодні різко погіршиться. Ми повинні просуватися до європейських цінностей, але повинні знати, що сонце над Україною сходить зі сходу.
солнце над Украиной всегда встает на востоке.
Як розцінювати от заяву? Я намагалася у пана Чечетова запитати стосовно яких підприємств, про які підприємства мова. У нього я цього не з'ясувала, з'ясувала пізніше, прочитавши цей лист профспілок та президента О С П П, там йдеться про Азовмаш, Стаханівський вагонобудівельний завод, Дніпровагонмаш, Крюківський вагонобудівельний завод, ну, багато інших підприємств. То що буде зроблено для того, в разі якщо асоціація буде підписана, що буде з цими підприємствами?
Ну, ви знаєте, якщо буде підписана асоціація, я впевнений, що асоціація буде під, підписана, то взагалі для нас відкриваються величезні можливості на європейському ринку. І це великий ринок, а можна говорити там про кількість споживачів, про платоспроможність і, і так далі, і так далі. Більше того, можна говорити про залучення сюди інвестицій. І, звичайно, що сьогодні ті труднощі, які переживають підприємства, вони переживають не в умовах, наприклад, підписання цієї угоди. Тобто у нас угода не підписана. Вони сьогодні переживають ці труднощі, і ці труднощі, якщо було порівняно, що сонце сходить на сході, то ці труднощі, от, очевидно, що вони також зійшли на сході. І те, що запроваджено певні обмеження, не купуються, умовно кажучи, ті або інші види продукції, це стосується і давно вже і трубної продукції, це от сьогодні ми говоримо про вагони і, і так далі, і так далі, то якщо ця тенденція буде продовжуватися, то очевидно, що ніякого взаємозв'язку між підписанням угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом і цими тенденціями немає, тому що ця продукція, очевидно, вже чимось замінена, тому що не можна відмовитися від продукції як такої, якщо вона потрібна.
Відмовляються від неї або якщо вона не потрібна, або якщо вона не відповідної якості і не відповідає за якимось ціновими параметрами тим вимогам, які до неї висуваються.
Тобто відмовилися від неї ще з початку року.
Ну, якщо від трубної продукції відмовляються, то відмовляються не з початку років, а вже декілька років. І зрозуміло, що це замінюється своїми потужностями в відповідній галузі. Якщо відмовляються від е, тих самих вагонів, то очевидно, що відповідні потужності або створюються, або плануються створюватися, і той запас, який існує там тих самих вагонів, він достатній для того, щоб задовольнити короткотермінові потреби.
В такому випадку, якщо це вже замінилося, то угода е, про зону вільної торгівлі з Є С, угода про асоціацію, е, ну, нічого не змінить в відносинах з Російською Федерацією, наскільки я правильно розумію. Чи це така собі демонізація з боку Росії, от лякалка, страшилка угодою?
Я думаю, що це абсолютно демонізація, тому що от, з точки зору режиму торгівлі з Росією ми ніяким чином не, його не змінюємо. І е, як нас, на сьогоднішній день існує угода про вільну торгівлю С Н Д, яка теж охоплює наші відносини з Росією і з іншими членами Митного Союзу, так вона буде існувати і на завтра. І з українського боку жодного разу не лунало те, що ми хочемо припинити якісь частини цієї угоди, або вийти з цієї угоди, або підвищені мита і так далі, і тому подібне. Ці, скажімо так, демонізація, вона відбувається якби знову ж таки з зворотнього боку. Те, що нам відкриває нові можливості наші відносини з Європейським Союзом, то це так, тому що, наприклад, в тому ж самому агропромисловому комплексі в Європейського Союзу досить високий рівень мит і досить високий рівень вимог до якості і безпечності продукції. До чого це нас спонукає? Звичайно, до того, щоб піднімати свої відповідні вимоги. Ну, тобто бар'єр тарифний буде знижуватися, і це відкриває нам можливості. З іншого боку, треба продукція відповідної якості. І це буде означати, що наша продукція як на Європейський Союз, так і на внутрішньому ринку буде підніматися якість. І це знову ж таки створює певні можливості для виходу на будь-які інші ринки. Тому що те, що зараз відбувається, наприклад, між Європою і Сполученими Штатами, це домовленість не про тарифи, це в першу чергу домовленість про певне визнання вимог до якості і безпечності продукції. Якщо ми приводимо свої вимоги до європейських, то це автоматично означає, що ми виходимо на американський ринок і так далі. Тобто всі, все просування, те, що здійснюється Європейським Союзом сьогодні на глобальних ринках, ми можемо бути якби в фарватері е, цього просування.
Але з іншого боку, от, як сказав пан Чечетов, що добре буде через десять-п'ятнадцять років, а зараз буде погано. Тобто поки продукція українська стане якісною, поки це все буде конкурентоспроможним, пройде досить значний час, і люди поки що на сьогоднішній день залишаться без роботи.
Ну, ви знаєте, якщо е, не рухатися цим шляхом е, сьогодні, то це завтра не наступить і через десять років. Якщо, е, знаєте, е, можна по-різному ставитися, скажімо так, до різних етапів, етапів розвитку країни, але я не думаю, що двадцять років останні або двадцять років становлення України були найлегшими. Очевидно, що найгірші часи, я цьому впевнений, вони вже позаду, і можна згадати дев'яності роки, коли фактично економіка руйнувалася і руйнувалася, можливо, не тому, що ми хотіли її зруйнувати. Да? Був зруйнований Радянський Союз, кожна країна будувала свою власну економіку, свої власні відносини. І багато в чому, з точки зору руйнування цих взаємозв'язків, було здійснено вже тоді. Сьогодні ми повинні дивитися на перспективу розвитку, де ми можемо отримати цей стимул, де ми можемо отримати ресурс. І очевидно, що через поглиблення відносин з Європейським Союзом, з Європейським Союзом виглядає більш привабливим і більш перспективним саме цей, цей шлях з точки зору отримання ресурсу і з точки зору скорочення цього шляху і часу труднощів. Тому що коли сьогодні говорять про десять років, я розумію, що буде важко рік, два, три, але я не думаю, що буде важко десять років.
Як бути тим людям, кому буде завтра чи двадцять дев'ятого листопада важко, хто залишиться без роботи в великій кількості?
Ви знаєте, тут, знаєте, якщо б була б така легка відповідь, або можна було її дати рецепт всім, то я думаю, що ну, я б, очевидно, займався дещо іншим, а я б робив би якісь прогнози там на майбутнє, да? Був би е, таким прогнозистом, і десь там фотографія моя була, що я прогнозую щось майбутнє. Важко дати тут, тут рецепт, звичайно, що тут доведеться пережити багато труднощів, але, е, знову ж таки, дуже не хочеться вірити, що ми повернемося в те, знаєте, минуле дев'яностих років з кравчучками, коли люди бігали по всьому світу і шукали собі хоч якісь, скажімо так, можливості вижити, втратили, втративши роботу і так далі і тому подібне. Сьогодні, коли ми говоримо про відносини з Європейським Союзом, цього не відбудеться. Тому що е, багато в чому е, ці труднощі будуть долатися тим, що Європейський Союз, маючи з нами відповідну угоду, ну, очевидно, буде набагато більше ресурсів спрямовувати на Україну, набагато більше сюди прийде, прийде інвестицій, і це відкриє абсолютно нові перспективи, нові можливості створення нових робочих місць. Можливо, не в тих галузях, до яких ми звикли. Ви знаєте, але подивитися, знову ж таки, на структуру нашого виробництва там двадцять років тому і сьогодні, сьогодні вона суттєво відрізняється. І вже металургія в нас не є такою домінуючою, як це було двадцять років. І, очевидно, хімія вже, пробачте, але це не хімія того періоду, коли газ був там по, скажімо так, дуже, дуже низькій ціні і так далі і тому подібне. Тобто відбувається заміна виробництв.
Треба подивитися на те, що ця угода відкриває нові можливості в сфері послуг. Да? Тобто послуги, які завжди були, ну, скажімо так, в якому такому тіньовому режимі, на задньому плані. І це і починаючи від таких традиційних телекомунікаційних і фінансових послуг, але це широка сфера і різних професійних послуг. І тут можна подивитися на те, що і наші програмісти сьогодні дуже востребовані на світових ринках, і їх продукція є, скажімо так, конкурентною. І багато-багато інших речей.
Тобто, треба сказати, що люди повинні переорієнтовуватися, перевчитися.
Ну, ви знаєте, треба знову ж таки подивитися на час радянський і час сьогодні. Абітурієнтів сьогодні в чотири рази більше. Тобто людей, які отримують вищу освіту, в декілька разів більше, ніж отримували за радянських часів. І взагалі ця угода, ця угода в першу чергу, ну, я думаю, що вона для нового, для молодого покоління відкриває ті можливості, які, очевидно, сьогоднішня наша ситуація цих можливостей не відкриває.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ставте свої запитання урядовому уповноваженому з питань європейської інтеграції Валерію П'ятницькому. До речі, вчора, знову ж таки, я спілкувалася з народним депутатом України, людиною, яку пов'язують з заводом чи з комбінатом, підприємством «Норд» Валентином Ландиком. Він сказав, що каже, у нас проблем з Європою немає, у нас проблеми з Митним союзом. Послухаємо пряму мову.
Митний союз – це Росія, Казахстан і Білорусь. У нас біля п'ятдесяти відсотків продукції туди ми поставляємо. Коли буде підписане, то вони вводять своє мито, у них, наприклад, на ті ж холодильники двадцять п'ять відсотків і плюс їхні митні збори, то ціна наша піднімається на наші товари десь на тридцять п'ять-сорок відсотків, і таким чином ми там не конкуренти. У Європі в мене проблем немає. Ми маємо у Європі свої сертифікати всі, які у них є згідно положень, бо Євросоюз ми поставляємо. Але замінити це ми дійсно не можемо зразу. Тому буде збитки, правильно, і якщо дійсно це призведе або до скорочення людей, або до зупинки підприємств. Світова організація торгівлі, штаб-квартира якої знаходиться в Женеві, вони будуть проти, тому що це не можна просто проти Росії вести таке саме. Треба ж і проти других країн. Ну, я кажу, якщо ж ми йдемо в Європу і вони кажуть, що нам допоможуть, то нехай би побули б з митом, бо нічого страшного немає. Коли в них мито, і з нашого боку повинно введено таке ж саме мито.
Як це все корелюється з нашими угод... з нашою угодою і нашою участю у Світовій організації торгівлі, і наскільки реально зробити те, про що говорить пан Ландик?
Ну, ви знаєте, якщо е, уявити собі, що Росія вдасться до односторонніх дій, підвищуючи мита, тобто фактично порушуючи умови угоди про вільну торгівлю, то е, за будь-якими правилами і тієї ж самої Світової організації торгівлі ми можемо діяти, ну, скажімо так, в певних межах, але е, відповідно адекватно, да? Тому що е, це не означає, знаєте, око за око, там зуб за зуб. Але якщо це буде загрожувати, скажімо, втрати ринку, то, звичайно, що ми можемо, знову ж таки, ну, знаєте, тут, тут не може бути відбутися так, холодильник на холодильник, там стиральна машина на стиральну машину і так далі, і тому подібне. Але діяти відповідним чином ми можемо.
Яким чином? Що будемо робити?
А, ну, починаючи, знаєте, від консультацій, починаючи до е, системи врегулювання суперечок, які є в рамках Світової організації торгівлі. До речі, аналогічна система є в рамках угоди е, про вільну торгівлю з країнами С Н Д, до е, тих заходів асиметричних, які можуть, знову ж таки, вплинути на торговельних партнерів. Я зараз не хочу, знаєте, називати ті заходи, які можуть застосовуватися, тому що це завжди їх краще тримати, знову ж таки, в якомусь запасі, але такий набір заходів, він, звичайно, що є.
Такий набір заходів є, цим, таким чином ми можемо заспокоїти от таких підприємців, які мають е, страх стосовно мит.
Знаєте, в першу чергу це можемо, можемо заспокоїти гарячі голови, які хочуть проти нас щось вводити. Да? Тому що, ну, звичайно, що в нас є повний набір інструментів відповідної реакції, і, знаєте, я не думаю, що комусь цікаво вв'язуватися в якусь торговельну війну, тому що втрати будуть з одного і з іншого боку абсолютно адекватні. Тому тут це більше, знаєте, такий психологічний тиск, очевидно, і е, в кого витримують нерви, а в кого не витримують. І тому ми можемо заспокоїти і пана Ландика, і інших е, українських виробників про те, що, ну, по-перше, вони не залишаться один на один, а е, по-друге, е, знову ж таки, це все-таки елемент, як я вже сказав, такої психологічної війни. В деяких випадках це такий відвертий спам.
Маємо запитання від радіослухача. Добрий день.
Щиро вітаю. Іван, селище Руське, слава великій державі Київська Русь. От у мене запитання до вашого гостя. Чи не здається вам, що все-таки, власне, поняття демонізація, воно є дуже такого суперечливого і широкого значення, тому когось там е, прикріплювати ярмо чи то одній стороні, чи іншій, я думаю, що це передчасно, тому що якщо навіть прокоментувати останню подію, яка трапилась в Євросоюзі, зокрема напад націоналістів польських на День Незалежності на російське посольство, то принаймні на українське в Москві такого подібного не було і, мабуть, надіюсь, не буде. Це перше. Друге. Щодо конкретно економічного програми. Європейський Союз лише пропонує, що він спробує домовитись з ем ве еф щодо надання кредитів більше десяти мільярдів, близько п'ятнадцяти. Все-таки я думаю, що їхній авторитет допоможе в цьому. А що пропонує Росія? Росія пропонує е, контракти вигідні для України і для Росії, зокрема щодо будівництва літаків, автотранспорту і таке інше на десятки мільярдів. Як ви можете це прокоментувати? І я боюсь, чи не здається вам все-таки, що якщо ця угода буде підписана, то дійсно Україну, власне, чекає не тільки зростання державного боргу, але дійсно велике скорочення робочих місць і дуже непрозоре майбутнє.
Зрозуміли.
Угу. Ну, ви знаєте, напади на там посольства і так далі, я думаю, що ми все-таки залишимо зараз за, поза обговоренням, тому що, на жаль, ці прикрі події відбуваються в усьому світі, і, на жаль, екстремістські якісь прояви, вони, знову ж таки, існують в різних, в різних країнах світу, і тут, на жаль, не, не виключення є і країни окремі Європейського Союзу, або там Російська Федерація і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, з точки зору обіцянок. Ну, те, що Європейський Союз сьогодні допомагає домовитися з Міжнародним валютним фондом, це дійсно є один з таких фактів, але це, це не основне. І взагалі Європейський Союз, по-перше, пропонує і свою власну допомогу, незалежно від того, чи є Міжнародний валютний фонд, чи немає. Є, звичайно, що певні критерії отримання цієї макрофінансової допомоги. Надається допомога, тобто так звана фінансова підтримка або бюджетна підтримка по різних галузях, вона надається постійно. Для нас дуже важливо, знову ж таки, прихід сюди інвестицій, нових технологій, нової культури виробництва. Те, що стосується, знову ж таки, пропозицій, які лунають зі Сходу, ми їх теж не відкидаємо, але пропозиції створювати спільно літаки, створювати спільно інші виробництва, вони вже лунають протягом останніх двадцяти років. І нічого не заважає реалізувати ці плани, тому що в кінцевому рахунку це бізнес. Якщо це вигідно робити, то чи то зі Сходу, чи то з Заходу, я думаю, що ці проекти будуть реалізовуватися в Україні. Якщо це тільки обіцянка, знову ж таки, знаєте, у нас як там прислів'я, обіцянка цяцянка, да? Тобто, якщо це в такому плані, і вона буде і далі тривати, і от е, зробили щось, е, ну, пообіцяли, ми зробили, а далі знову ж таки продовжують обіцяти. І дуже часто це відбувається саме таким чином. Тому, з моєї точки зору, будівництво літаків ми можемо здійснювати, продовжувати в цій сфері працювати з Російською Федерацією, з будь-якими іншими країнами Ес ен де, в космічній галузі і в багатьох інших. Є спільні напрацювання, є спільні навіть, знаєте, такі елементи технологічних процесів спільних, де ми створюємо єдиний продукт. І я думаю, що ми можемо це робити і далі.
Вчорашня заява про відмову «Нафтогазу» від газу «Газпрому» на найближчий період, можливо, до Нового року, у випадку, якщо не буде аномальних холодів, це може бути, ну, таким собі е, кроком е, вистрілом на, на захист чи ні?
Ну, знову ж таки, це, я вважаю, що це знову ж таки бізнес. Якщо я створив собі запаси, да, я, в мене є ресурс, який я можу використовувати, і е, сьогодні для мене це буде е, дешевше, то чому я не повинен це робити? Да? Тому я буду робити е, відповідні кроки. Якщо це, знову ж таки, демонстрація того, як елемент, знаєте, демонстрація того, що в нас є достатньо ресурсу для того, щоб е, протистояти тиску, то я думаю, що це, якщо цей сигнал може сприйматися таким чином, нехай він сприймається і таким чином.
Це може сприйматися таким, ну, сигналом після саме переговорів, таких закритих переговорів, які відбулися в суботу між президентами обох країн?
Ну, ви знаєте, тут я не хочу робити ніяких припущень, але е, що, я думаю, що зрозуміло з, е, з наших взаємовідносин з нашими основними торговельними партнерами, що для нас стратегія диверсифікації, очевидно, є, знову ж таки, досить перспективною. І, знаєте, дуже часто у нас лунає там імпортозаміщення, імпортозаміщення. Да? Я думаю, що більш перспективно це якраз е, як основна стратегія, це диверсифікація. І це стосується як імпорту, так і експорту, для того, щоб мінімізувати свої залежності від якихось кон'юнктурних коливань і політичних, і економічних.
Маємо ще запитання від радіослухача.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Пане Валерію, мене звуть Тетяна, я киянка.
Доброго дня.
От у мене таке запитання. Може, я не проти Євросоюзу, але може не, не потрібно брати нам оті позики і залазити ще в борги. Це перше. І друге, от Чечетов і йому подібні, вони відмовляють нас від Євросоюзу, тому що вони розуміють, що в Євросоюзі не можна так красти, як вони це роблять зараз в Україні. Дякую вам за відповідь.
Ну, ви знаєте, Євросоюз, знову ж таки, ну, не треба трактувати Євросоюз як якесь місце, де отримують позики. Тому що, ну, позика – це якийсь, знаєте, елемент, який буде діяти в якомусь короткостроковому періоді часу, коли вам дійсно складно. В цілому, мета нашої угоди – побудувати стабільні, глибокі відносини з Європейським Союзом і взагалі, якщо говорити про торговельну економічну частину, стати частиною великого ринку Євросоюзу. І саме тому ми прагнемо і гармонізувати правила, і прагнемо от побудувати цю відносини.
Я вам прочитаю на завершення з Фейсбук. Владислав пише. Якщо Путін все зробить, як обіцяв про захист ринку Митного Союзу, то зупиниться все. Сподіваєтеся на міфічні інвестиції та відкритий ринок Є С. Один лише факт. Дотація фермеру на гектар чотириста п'ятдесят євро. Сушіть весла, пишуть далі.
Ви знаєте, наше аграрне, от, я не переживаю про наш агропромисловий комплекс. Без оцих чотириста п'ятдесят євро, да, сьогодні ми є більш конкурентоздатними Європі саме Саме тому, що ми більш ефективно працюємо. І саме тому в цій сфері, очевидно, продуктивність праці порівняно з європейською. Отам, де нас продуктивність праці відстає в чотири-п'ять разів, отам ми не конкурентні. Отам нам треба подивитися і сконцентруватися, і сконцентрувати свої зусилля.
Скільки часу на це знадобиться? Однією секундою? Рік, два, десять?
І п'ять, і десять, залежно від галузі, залежно від підприємства.
Будемо бачити, як все це буде розвиватися. Це була програма «Ваша свобода». Її гостем був Валерій П'ятницький. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.